Степан Руданський. Запорожці у короля. Приїхали запорожці, короля вітають. Король просить їх сідати, козаки сідають. Сидять собі, в них жупани все кармазинові, і самі такі храбренні, вуса приздорові. Задивились на ті вуса ляхи припогані, що б їм, кажуть, дати їсти? Дамо їм сметани. Поставили їм сметани, їсти припрошають, але наші запорожці разом відмовляють. Славна я у вас сметана, тільки вибачайте, а перше нам запорожцям щільник меду дайте. Дали й меду запорожцям. Вони як поїли, так ті вуса приздорові вгору й завертіли. Та й говорять королеві: кажи, ясний пане, нехай тепер запорожцям подають сметани.